Важлива інформація, доповнення. Ну, вибачте, не все врахував, але про нисхідний висхідний потік знову. Своєю вправою ми не створюємо потік. Не нисхідний, не нисхідний, не висхідний. Ми лише фіксуємо його існування. Ми торкаємося цього процесу, відчуваємо його, посилюємо, поглиблюємо, фіксуємо. Це природній процес, який має нас супроводжувати з самого народження все життя. Але ми певним чином інколи його втрачаємо, і тоді ця фіксація, це доторкнення допомагає пробити. Можуть бути блоки, наприклад, там доходить потік знизу до колін і все. Тут треба буде працювати, проводити блоки до першої чакри і все, до серця і все, до горла і далі не йде, і так далі. І зверху те саме. Тут зрозуміло, що проявляються у цій фіксації блоки, а сам процес йде 24/7, любі мої. Просто ця фіксація, чим більше ви фіксуєтесь і концентруєтесь на цьому процесі, тим глибше він іде. А цей процес здатен вас очистити, захистити і наповнити тими енергіями, які вам потрібні сьогодні і завжди. З Богом, мої любі. Працюємо, працюємо, працюємо.